Лише за минулий тиждень у Дніпрі понад 120 дорожньо-транспортних пригод. Майже половина аварій, що стаються у місті, спричинені перевищенням допустимої швидкості водіями. У місті це 50 км на годину.
Офигеть. Просто треш.
Виявляють порушників за допомогою вже відомого українським автовласникам – трукаму. Це радар, що фіксує швидкість руху на відстані понад 1000 метрів і робить відеозапис порушення.
Патрульні стоять з цим приладом на складних участках дороги та в місцях підвищеної загрози виникнення ДТП. Порушення виявляємо весь час, хоча і на ділянках дороги, де ми стоїмо, стоять відповідні дорожні знаки, що ведеться фото-відеофіксація.
Проходить не більше хвилини, і патрульні зупиняють першого порушника. Радар фіксує 78 км на годину. Водій виправдовується. Перевищення невелике, тож взагалі не помітив, що їде швидше дозволеного.
Ну, 78 км в час это, как бы, я считаю, очень маленькая скорость для меня. Ну, я не замечаю таких. Для меня это что 50, что 70, разницы вообще нет. Ну, если бы ехал на 5 километров меньше, то это в пределах допустимого было бы. А так штраф.
Ще 5 хвилин трукам показує 86 кілометрів. Патрульні зупиняють ще одну автівку. Жінка за кермом каже, щодня їздить цим автошляхом, адже мешкає неподалік. Правила знає, знаки бачить і зазвичай не порушує.
Я знаю правила, <laughs> я знаю, що так не можна, я просто замислилась, про щось думала і, ну, винувата.
За перевищення швидкості на понад 20 кілометрів на водіїв чекає штраф у 340 гривень. Якщо ж перевищують на понад 50, викласти доведеться у десятеро більше – 3400. Та автокласників Дніпра це не зупиняє. Щомісяця патрульні складають близько 1000 протоколів.
Саме більше порушень йде в час пік. В основному, да, кажуть, що я поспішав. Да. І, ну, там, то на роботу треба, то ще куди-то треба. Якби. Ну, аргументують, що поспішають.
Навіть повномасштабна війна, кажуть правоохоронці, не зробила водіїв більш сумлінними.
Перші 2-3 місяці так було менше і ДТП, було менше і правопорушень. То якщо з приходом літа, то можна сказати, що ми повернулися до тих показників, а іноді навіть перебільшували їх, тому кількість як правопорушень, так і ДТП, в принципі, повернулася на довоєнний час.
Зараз їздити швидко особливо небезпечно. Сутеніє рано, а через удари по енергетичній системі більшість автошляхів взагалі не освітлені. Валерія Бовша, Станіслав Сторожук. Новини 11 телеканалу.